тридцяте грудня, понеділок. Плекаючи сумніви. У світі немає нічого більш плідного, ніж сумніви. Один сумнів може розмножуватися нескінченно. Він живе і поширюється в повітрі. Нехай людина висловлює свої сумніви за кожної зручної нагоди, і вони процвітатимуть. Сумніви ніколи не зменшуються, якщо їх висловлювати словами. Якщо у вас є сумніви, тримайте їх при собі, заради інших, якщо не заради себе. А ще краще вбийте їх. Протиотрута від отруйного зародку сумніву – віра. Затвердіть у своєму серці раз і назавжди, що слова Бога істинного, бо Він сам є істина, і пам'ятайте, що як Бог від віку до віку, так і істина Його незмінна. Те, що було істиною вчора, істинне сьогодні і буде істиною вічно. Сумнів – це всього лише тінь брехні, і ніяка брехня не може скасувати істину. Сумніви приходять до кожної людини, але той, у чиєму серці живе любов до істини і пізнання Бога, не дозволить їм вплинути на нього так само, як соломинка не може завадити течії великої річки. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже.